Я привезла з роботи такі ось квіточки цукіні. Ми їх віддаємо на ресторани, ну і вже ж взяла собі кілька штук, щоб приготувати з них смачну страву. Зараз покажу як. Їх треба помити. Ось такі ось ці квіточки. Я з ними роблю наступне. У мене є кілька видів сиру. У мене є сир такий твердий, типу пармезана. Я весь сир нарізаю таким невеличким кубиком десь 0,5 на 0,5. Тоді він, щоб його змішалося і було по чуточки кожного сира, тоді воно буде в самий раз оцей кубик, якщо його порізати, то він буде саме-саме такий от класнючий. І нарізаю його такими невеличкими. У мене тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіточок. І мені треба 8, я не знаю, скільки там чайна ложка, 8 чайних ложок начинки. Кусочок брі. Кусочок брі. Брі, моя любов. Кусочок брі теж не дуже великий. Теж не дуже великий. Та-да-дам. Теж нарізаю його таким, мабуть, вже чуть-чуть більшим кубиком, тому що він таким дуже мілким уже кубиком не наріжеться. Але його туди треба. Молочного смаку. І ще кусочок моцарели. З одним сиром, можна зробити з одним сиром. Але вже так, якщо жирувати, то жирувати. Малесеньку гілочку кропу. Таку, я знаю, ну, дві волосинки. Просто тільки для того, щоб він там був. Яйце. Сюди кидаю в це яйце кріп. Кидаю в яйце один зубчик чесничку. Дрібочку солі, бо сир ж. Розкриваю її віночок. Там така є, ну, типа такий чехольчик. І туди в серединку кладу ложечку начинки. Навіть якщо воно там трошки роздереться, нічого страшного. Ну, якщо ви готуєте собі, то нічого страшного, я не знаю, як там в ресторанах має бути.
І туди кладу кубик того, кубик сього, кубик пересього. Так. І обмачую його в яєчку. На
І смажимо їх на пательні, на олії. Я небагато лию олії. Олія звичайна соняшникова. Перевертаю, смажаться вони, ну, хвилинок від сили 5. Дуже такі красиві, ароматні, трошки чесничок пахне, трошки укропчик. Ну, коротше, це треба зробити. От просто треба попробувати і зробити.
І в итоге, що у нас вийшло? Беремо. Дивіться, він тягнеться, всі сирочки там сплавились.
Ще раз в кадр з'їж.
Бодя, як жалко, що ти не їсиш кабачків.